Всім привіт! Всім привіт, коротше, ви на каналі Santa Babara. Це вже шостий випуск футбольних новин. До речі, це другий випуск на цей день. Сьогодні мене взагалі не знаю, що мені робити. Встав я в 5 зранку записав, там мало новин було. Записав, і тепер ще більше стало. Тому треба ще другу частину за цей день записати, тому погнали. Французька зірка погодила контракт з ПСЖ. Рандаль Коло Муані може стати гравцем парижан. 24-річний нападник німецького Айнтрахта Рандаль Коло Муані погодив умови особистого контракту з Парі Сен-Жермен, повідомляє Фабріціо Романо. Угода з парижанами буде діяти до літа 2028 року, але переговори між чемпіонами Франції та клубом з Франкфурта все ще на ранніх стадіях. Портал Transfermarkt оцінює трансферну вартість гравця в 80 мільйонів євро. Минулого літа француз на правах вільного агента перейшов у Айнтрахт з Нанта. В сезоні 22-23 Рандаль провів 46 матчів, забивши 23 голи та віддавши 17 асистів. Дженоа кумедно представила Руслана Малиновського. Українець знявся в оригінальному ролику. 30-річний Руслан останні півроку провів у Марселі, його купили за 10 мільйонів євро. Але зараз вирішили продати через ряд факторів, один з яких відхід тренера Ігора Тудора, який був головним ініціатором покупки українця. В минулому сезоні на рахунку майстра два дальніх ударів 45 за 45 <sighs> майстра дальніх ударів 45 матчів за Аталанту, Марсель та національну збірну України. В цих зустрічах він відзначився 4 голами та 3 асистами. А саме це відео буде в кінці ролику, так що обов'язково додивіться його до кінця. Челсі націлився на форварда Арсенала. Фоларін Балоган може перейти в інший лондонський клуб. Челсі включився в боротьбу за форварда лондонського Арсеналу Фоларіна Балогана. Про це повідомляють англійські ЗМІ. За їхньою інформацією, Арсенал хоче отримати за свого гравця 50 мільйонів фунтів. Раніше така ціна відлякала низку потенційних покупців, включно з міланським Інтером і Монако. Нагадаємо, минулий сезон Балоган провів в оренді у французькому Реймсі, за який відзначився 21 голом, 3 асистами в 37 матчах Ліги 1. Контракт 22-річного форварда збірної США з канонірами діє до літа 2025 року. Льоріс відхилив пропозицію Лаціо. Французу пропонували роль другого воротаря. Голкіпер Тоттенхема Уго Льоріс відхилив пропозицію Лаціо. Про це повідомляють італійські ЗМІ. За їхньою інформацією, у Лаціо Льорісу пропонували роль лише другого воротаря команди. 36-річного француза-ветерана це не влаштовувало. Нагадаємо, що у Тоттенхемі на Льоріса як на гравця основи також більше не розраховують. У червні шпори підписали голкіпера Емполі Гульєльмо Вікаріо. Нагадаємо, Льоріс виступає за Тоттенхем із 2012 року. Сумарно провів за клуб 447 матчів і є рекордсменом за цим показником. Збірна Швеції виграла бронзу чемпіонату світу серед жінок. Скандинавська збірна переграла Австралію у стиковому поєдинку на третє місце. На чемпіонаті світу з футболу серед жінок, який завершується в Австралії та Новій Зеландії, визначився володар бронзових нагород. Збірна Швеції в матчі за третє місце переграла команду Австралії з рахунком 2-0. Це третя в історії бронза команди Швеції. Раніше вона замикала призову трійку на чемпіонаті світу 2015 року та 1991. А на чемпіонаті світу 2003 року збірна Швеції програла у фіналі команді Німеччини. Томас Мюллер став рекордсменом Баварії. Хавбек розпочав свій 16-й сезон у Бундеслізі. Вчора Баварія в першому турі Бундесліги сезону 23-24 на виїзді розгромила Вердер 4-0. На 74-й хвилині замість Джамала Мусіали на заміну вийшов Томас Мюллер. Таким чином, 33-річний півзахисник розпочав свій 16-й сезон Бундесліги у складі Баварії. Він став одноосібним рекордсменом клубу за цим показником. Сумарно Мюллер провів у Бундеслізі 443 матчі, забив 144 голи. За попередні 15 сезонів він разом з командою 12 разів ставав чемпіоном. Баварія програвала чемпіонську гонку в епоху Мюллера тільки Вольфсбургу в 2009 році, а також Боруссії Дортмунд у 2011 та 2012. Рома намагалася орендувати Лукаку. Челсі відмовився і хоче тільки продати гравця. Рома продовжує пошуки центрфорварда на новий сезон. За інформацією італійських ЗМІ, римський клуб запропонував Челсі орендувати на рік Ромелу Лукаку, але отримав відмову. Сині хочуть тільки повноцінного продажу гравця. Минулий сезон Лукаку провів в оренді в Інтері, але через те, що бельгієць за спиною у клубу вів переговори з Ювентусом, міланський клуб більше не працює над його викупом.
Зараз найімовірніший варіант продовження кар'єри Лукаку – Ювентус. Можливий обмін на Душана Влаховича. Минулого сезону на рахунку Лукаку 14 голів і 7 асистів у 37 матчах за Інтер у всіх турнірах. Ну і от відео те саме. Ну а на цьому все. Ви були на каналі Santa Babara. Bye-bye.